Всім доброго ранку. Покажемо сьогодні постіль першого сорту вагою 10 кг, маленький мішочок, ціною 3,5 євро за кілограм. Мішочок може і маленький, але він класно набитий комплектиками, дівчата. Перший це у нас буде ось такий підодіяльник.
Одна
Дуже гарний і дуже гарно падає сонечко. Гляньте, ось такі півонії. Він йде односпальний, невеличкий, але класний. Наступне це у нас буде наволочка на подушку, ось така дитяча.
Ще одна.
Далі ось така 70 на 40, напевно. Наступне це у нас така лавандова, ніжна постіль. Щось похоже до тих півоній. А ні, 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 ні. З котенятком, блін, яке воно гарне. І розмір це вже буде в нас півторачка. Далі беремо ще один підодіяльник. Це все дуже легесеньке, приємне до тіла, не синтетичне. Гляньте, просто яка красота. І зараз покажу вам комплектик, який нам попався, він буде перший. Це у нас буде така простенька, я так думаю.
Ні,
Так? Так. Чи ні? Ні, підодіяльник. Ось такий.
односпальна.
Односпальний, дуже гарний. Далі у нас буде наволочка на подушку. Такий досить великий комплектик. Далі на матрасник з цієї ж серії.
Угу.
Він уже буде такий, як атласний, дівчата.
Ще одна наволочка.
Ще одна наволочка. І такий же самий підодіяльник.
Угу.
Ось. Далі в нас буде знову на матрасник білесенький. Ось такий. І розмір у нього буде трошки більший, мені здається.
Угу.
Та, це вже така двохспалка, ні? Ні, півторачка. Півторачка. Далі. Далі візьмемо, це у нас буде підодіяльник на... Це також півторачка. Ось такий цікавий. До нього йде на подушку.
Наволочка. І ще один.
Так, ще один підодіяльник такого ж розміру. Півторачка. Це тобто два комплектика в нас виходить. Ні, і ще один підодіяльник. О, це круто. Ось, бомбезний. Йдемо далі.
У нас іде наволочка.
І це все перший сорт. Наволочка вона байкова, буде йти тепленька. Тут 50% байки, а 50% звичайної тканини.
І до
Це так, підодіяльник до наволочки, це комплектик у нас такий буде флісовий навіть.
підодіяльник, так? Угу.
Дуже тепленький, якраз на зиму супер.
Ось ще одна.
Ще одна наволочка.
У нас була вже така.
Угу, з м'ячиком. Так, я вже бачу ще один комплектик.
Угу.
Це у нас що таке? Підодіяльник?
Підодіяльник.
Угу. Ой, дуже гарний. Також односпальне ліжечко, дуже такий цікавий. Кажу, вся тканина легенька, дихаюча.
Ще один.
Це то саме повторення.
Тепленьке.
Комплектні.
Угу.
Наволочка.
Наволочка.
Ну, чекай, розмір покажу наволочки. Ось такий. Далі в нас буде. Ой-ой. Підодіяльник.
Півтора, напевно.
Так, півтора теж.
Так. Іде теплий матрасник.
На матрасник. Голубенький. А ну, поможи мені.
Угу.
Покажемо розмір. Теж півторачка. Отака гарнюська. Ще один такий самий.
Ще один. І наволочка.
І наволочка біленька. Все, ми з вами розпакували 10 кг постелі першого сорту. Тому для замовлення ви можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів.